Вітаю, друзі, канал Квіткомани, з вами Олена. В відео, де я висівала перовскію, показувала, як я її сію. Під відео з'явився коментар відносно того, як почуває себе розсада. Ось я хочу вам показати. Це скабіоза, це перовскія, вона вже розсаджена, я її розпікірувала. Значить, посіяла я свої перовські 5 лютого. 18 лютого я занесла лоточок зі стратифікації і поставила в світле тепле місце, де пророщувала перовскію. Сьогодні в нас 23 березня, тобто пройшло трохи більше місяця. І ось як виглядає наша розсада перовські. Готовий кущ перовський в інтернет-магазинах коштує зараз приблизно 100 гривень. Це горщик П9. Є дорожче, якщо це горщик С2, то це може бути і 200 гривень. Тобто, якщо вам потрібно чимало перовські, то, ну, як на мене, буде вигідніше виростити її з насіння. До того ж, вона вирощується досить легко. Ось так виглядає сіянець, якому трохи більше місяця. Сходи появились, я точно не пам'ятаю, але думаю, приблизно тиждень, можливо, 10 днів з'явились перші сходи. Бачите, що сіянці вже зміцнили. З 5 насінин в мене проросли всі. Але одна ось в такому стані, ну, прихворіла трохи, я не знаю, вона не росте, завмерла. Тобто, точно можна констатувати, що 4 рослинки гарно розвиваються, все з ними ок. П'ята, ну, побачимо, чи вона виживе, чи ні. За насіння я заплатила 63 гривні. За 63 гривні, додавши трохи любові, терпіння, я сподіваюся, що отримаю як мінімум 4 рослинки. Пікірувала я перовскію, коли в неї вже було дві пари справжніх листочків. Це потрібно, щоб дати кожному сіянці більше місця для росту, щоб коріння в лоточку не перепліталося. Перовскія любить сонечко, тому її треба вирощувати на добре освітлюваному місці. Поливаємо перовскію помірно, але без застою води. Оптимальна температура для зростання розсади 20-22 градуса. Я підживлювала вже перовскію один раз, або може два навіть рази, так, спеціальним добривом для розсади.
Висаджувати перовскію в відкритий ґрунт будемо вже коли мине загроза нічних заморозків. Оптимальний час для цього – це травень-червень, залежно від погоди. Обираємо сонячне місце, бо перовскія – це справжня сонцелюбка. І ґрунт має бути добре дренований, вона не любить застою води. Отже, сіянці перовскії вже добре підросли. Я вже їх пікірувала. Тепер показала вам, як вони виглядають. Тепер ви знаєте, коли їх пересаджувати, як за ними доглядати. Розкажіть, будь ласка, чи пробували ви вирощувати перовскію з насіння? Діліться своїм досвідом у коментарях. І, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо відео для вас було корисним. Дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Дякую за вашу увагу. До скорих зустрічей, друзі. Па-па!